Слухайте, нам принесли желізку, так це в нас називають. І щось іде дим. Ви не повірите, що тут. Ще одне гастрономічне диво. Банош. А ви знаєте, звідки пішла назва банош? Ну, є така легенда. Біля Рахова жив газда. І в нього, власне, було кози, і з того і жили, та і їли сир, сметана, молоко. Ну, а треба було борошно. І він завжди ходив на базар і вимінював, власне, сир на борошно. Але одного разу, коли він прийшов, то борошна не було. І банош, купець, продав йому якесь жовте борошно, якусь жовту крупу. Той прийшов, зварив, ну і щось воно таке виглядало жовте, незрозуміло, подумав: «Слухайте, і що скаже жінка і діти?» І дав до нього сметану, ну, щоб воно стало біліше. Всім це дуже сподобалося, і кажуть, з тих пор банош завоював весь світ. Ну, а є ще інша історія, коли одна бідна сім'я жила і, власне, мала, ну, нічого в них не було, тільки кукурудзяне борошно, кукурудзяна крупа і сметана. І вони то варили. І коли жінка кликала, а її чоловіка ж звали Банош, казала: «Банош, ходи, їдь, їдь, банош». І він приходив. Ви знаєте, що це така гуцульська страва, ну, мабуть, в ресторації Бачевських це гуцули спрезентували нам. І банош варили тільки мужчини, тільки в казанах чугунних, тільки на відкритому вогні. Помішували тільки дерев'яною ложкою і тільки в одну сторону. Ну, а ви кажете, магія. Магія. Пробуємо.